Добрий день! Перш ніж я продовжу своє відео про мій похід по Румунії, я хочу розказати про те, якою уявляла собі Трансильванію. Взагалі-то, <laughs> скажіть мені, якою Трансильванію уявляли ви? Це ті міста, де живе граф Дракула. Ось так? Чи ось так? Я уявляла ось так, але воно виглядає ось так. Там, де багато гір, і особливо моє уявлення склалося після читання цієї книжки «Карта з кісток». На жаль, я десь її загубила, так що я можу вам показати лише картинку з інтернету. <laughs> Власне, Трансильванія, котра виглядає як велика кількість непролазних гір, на котрих ростуть велика кількість дерев, вони всі заросші деревами, і дуже важко їх пройти взагалі, якщо можливо ці гори пройти. Що було написано в книжці. На книжці ще було написано про надзвичайні, найкрасивіші історичні міста, містечка, села там справді такі є, але вони мене не особливо впечатлили. Так от, ті непролазні хащі гори отак виглядають українські Карпати. Українські Карпати, не румунські! Я сама була в шоці, там десь Румунія, вона виглядає так, що поля, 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 внезапно. Там десь гори, трішки гір, і на тих гірах трішки сосни. Сосни, чи то там як вони не подобається, коли це сосною називають, ще якось виправляють, то дерево так, то це дерево сяк. Я в цьому не розбираюсь, йолки-палки, для мене все сосна. Тому що це було реально нежданчиком. Я завжди інше не підготовлена. Вибачте. Збираємося із хостела в дорогу. Хаос ще той.
Давай.
За 40 хвилин йде?
О, так это святое, тогда снимать рюкзаки надо.
Да?
40 хвилин уже, да, по закону.
Чекає.
По закону. Не, просто я думала, сейчас будем стоять с рюкзаками.
Это...
Не, я сниму.
Ні, в тебе оця
Не, я знаю. Який набор висоти на сьогодні?
Раніше до 2200 набрати, зараз тільки 800 і 400 метрів. Краще стало?
Ну, так
Ой.
попробуй.
У меня просто вот это хорошо, а вот это дискомфорт.
У тебя там открыт
Мне надо вот
Да, она...
карман.
А там ничего нет в кармане.
Да. А.
Знаєш чого?
А вот что-то там, да.
А тут немає цього.
У нее я, да,
Вон она, да.
Краще?
Вика, давай води.
Ну, ледниковый. Там, когда идет поток, там совсем много воды.
Ой. Ну, сьогодні вже легше, ніж вчора. Це факт. Особливо завдяки тій радіалки під дощом. Трошки згадали м'язи, як це.
Угу.
Поэтому тут уже солнце приехать нормально.
Угу.
Да.
В Исландии тоже такая проблема, что вроде не жарко, да, а солнце там полно, получается, часто. И думаешь, что ничего не сгорит, но горит. А главное, что губы совершенно...
От те озеро. Ми звідти піднімаємось, там були.
Так, як ви себе почуваєте?
Я отлично! <laughs> Да.
Ти отлично? Все, супер. Топаємо.
От по такому я вже ходила.
Отаке тобі подобається, так?
Ходила по такому смислі, а то, що вчора було, то по такому ще ні.
Ага. То не то.
Ой. Ой.
Що ти там? Сіла на щось тверденьке?
Да.
А? Я додому. Я як хочете. Все. Я вас прийду.
<laughs>
Давайте хтось кому тяжко рюкзак, я візьму.
Ні, ми самі.
Ні, я сюди йшов що? Потім зараз прогуляти.
Ром, я себя знал, я бы то же самое сделал. Так что ты...
О, на те озеро.
На що сфоткала
Воно.
Да, где мы были.
луна? На що сфоткала луна?
Да.
Знаєш, там вот кратеры такие идеальные. Саша, сам
Вже на хребті.
Где он сказал, этот самая гора?
Так а мы к большому озеру спускаемся.
А вот розовый это туалет, да?
Тому или к тому?
Какая гора?
Самая высокая здесь.
Которая...
Вона вот за этим.
Да.
Не-не-не. Вот тут.
Вот тот остров который, да?
Вот да, вот гора. Здесь поток речки.
Ага.
Вообще, які знаки. Фіг його знає, що там написано.
А там была,
Мы в конце туда дойдем.
Так, це
Там табличка есть.
Сфоткати тебе тут?
Ага. Коли переходили через цей перевал з рюкзаками, через цей хребет, я 300 разів згадала <laughs> уроки по скелелазанню цього Скрипнікова.
Ніколи не очікувала, що доведеться це приміняти в таких простеньких походах, в котрих я ходжу. Але ж все ж таки складність тут 7 і 1. 7 означає, що будуть елементи скелелазіння. Щоправда, дуже простого, але <laughs> зі страховкою нам такого не треба. Ні, ні, ні. Оп. Так, мимо. Що? Той рудий кінь мало не жер мою палатку, мої черевики і весь мій пакет з їжею для походу. Це було стрьомно, я його ледве відігнала від своїх речей. Ох, якби я не займалась верховою їздою, він би точно жер мої черевики. Це точно. Тут стали на стоянку і пішли в радіалку одразу.
Ну иди кушай, ну зайка, у тебя штраф
Після обіду і невеличкого інциденту з кіньми.
А якщо гнути палкою просто.
Александр, укротитель, скажите своей лошади, чтобы она отстала. У вас так хорошо получилось.
Ложит нас, он хоть тянется.
А как так у Александра получилось, а он молчит? Скажите им, что.
Да не, он просто они говорят, что неожиданно ходят.
Я вже їм. А, треба підбігти і крикнути.
Реально.
И чуть-чуть.
Не лед?
Ей!
О, о, о!
Обережно.
Так, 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 так.
Так, а вы аккуратно, он Не надо меня, пожалуйста.
Может, за волосы, кстати, дзобнуть. Ты не поворачивалась так к нему.
Может, аккуратненько вылези. Давайте, ребята, идите, идите.
Да, чего они по него что, никто не дубасит?
Идите. Не знаю, может, их реально тут не бьют.
Так, конь.
Цей самий борзий.
Не-не-не.
О! Ты что, командир, ты вообще же ребенок. Иди, говорю.
О!
А смотри, мама, вот мама смотрит, кто бьет
Ой, їх більше стає.
Ну, та вони просто дивляться, що це.
ребенка.
Так, кто-то никто не хочет колбасу забрать?
Так, продукти забираємо.
Так, как будто я, мол, Михаил, там, знаешь.
Как апостол.
Да, Михаил Борисович.
Ми сюди прийшли десь от туди, знизу. Там не видно дороги. Облака, хмаринки.
А коли тут сонце?
І тут ще одна бузна яке озеро.
Да, я
Шикарно, да?
Че у тебя еще палка?
Ти, мабуть, будемо
Ну,
туди.
Солнце видишь? Ну ничего, ну вот чтобы эта гора была.
А?
Цього озера навіть на мапах немає.
Ну я сейчас это, да.
На яку гору я що то не в
Иди на тот
А то надо потом.
курсі.
Он такой, чё я голый ходил, зря я голый ходил, такой, на!
Скала. Альпініст зимою, бо круто.
Може вас голенького сфоткать.
Сейчас все пропало.
Смотрите, как красиво.
Ми прийшли он звідти. Палатки еле видно, домик спасателей.
Полізти кудись от туди, це буде.
Скрізь камні схоже на альпіністський маршрут, але буде він альпіністським, правда, взимку. Зараз так.
Ні, дивіться, ці речі ми не обсуждаємо. Ми можемо обсуждати їду.
Давайте не скажем барышням, что тут было что-то.
Ну,
Хто захоче, може зробити.
Нет, так мы бы там даже не
можна сказати, що ми дійшли.
Може всі це будемо
поместились на том этом.
Саяджиди.
вчити.
Тебе сфоткать?
А я когда не пойду наверх,
Не знаю, давай,
С виду.
сразу
давай.
Ты будешь потом говорить, смотрите, куда мы не дошли.
А ми там туди пішли.
Да.
Ага, чека. О!
Что?
Так, тільки дай останнє.
Що міняє?
А что таке?
На такси до этого, как я оттуда на автобусе до города.
Так, и давай, наверное, чтобы как-то везде было видно. Сейчас мы бахнем 0,6.
А на цю гору треба ось
Тож.
Я могу сказать, где автобус останавливается, где меня Катя с Женей подобрали.
сюди було йти, сюди і так по хребту.
Я зробила що.
$15 и все.
Ой.
Ты мне хочешь рюкзак за это дать, что ли?
Иди сюда, ради чего шла.
<laughs>
Ну там просто надто вузько.
Раз на гору не идешь, надо тебя сейчас напрячь.
Серед нас таких немає. Відчайдух, хто б почав плакати, що піде туди, щоб там не було.
Це ти не у Міші набиралась? Дивіться, що в мене є дуже хороший для.
Коли повернулися в лагерь, пішов дощ. Потім він зупинився, дозволив нам перепочинути, і ось знову він іде. Ну, власне, все. Дощ доволі сильний. Перша частина походу в Румунію і наступна частина будуть в посиланнях. Заходьте, дивіться.